Ледь не щодня прикарпатські рятувальники на своїх офіційних веб-сторінках та соціальних мережах повідомляють про те, що у високогір'ї Карпат вирує негода та діє штормове попередження. Але незважаючи на всі застереження та прохання рятувальників, туристи продовжують нехтувати елементарними правилами туристичних мандрівок, особливо у зимовий період, коли температура у високогір'ї Карпат знижується до мінус 10 градусів.
31 грудня о 16 годині до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області від працівників поліції поступило повідомлення про те, що в селі Зелене Верховинського району під час слідування групи туристів в районі урочища Угорські скелі померла 68-річна жінка, яка була учасницею цієї туристичної групи. Тому необхідна допомога рятувальників по транспортуванню тіла загиблої жінки. Верховинські рятувальники за допомогою нош транспортували загиблу жінку до населеного пункту та передали працівникам поліції для встановлення всіх обставин смерті.
Цього дня рятувальники розшукали двох туристів, що заблукали під час спуску з гори Говерла. Надзвичайники підтримували зв'язок з туристами і вже через годину їх розшукали та здійснили супровід до туристичної бази «Заросляк».
Впродовж 2023 року гірськими рятувальниками проведено 182 пошуково-рятувальні операції, на яких врятовано 269 людей, з яких 43 – це діти. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються з проханням відповідально ставитися до походів у гори. Перед походом у гори потрібно уточнити прогноз погоди, підібрати відповідне обладнання, спорядження, завантажити застосунок «Порятунок у горах» і пам'ятати, що гори взимку є дуже небезпечними, це практично виклик для людини, тому що зараз діє, по-перше, штормове попередження у зв'язку з перепадом температури, а саме це небезпека сходження лавин.
Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до всіх жителів та гостей Прикарпаття з проханням дотримуватися правил безпеки під час відпочинку у горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода.